Загалом підприємства області станом на початок літа заборгували своїм працівникам понад 12,5 мільйонів гривень.
На 1 липня ми, напевно, будемо мати трохи меншу суму, тому що буквально позавчора було погашено заборгованість перед облавтодором по заробітній платі за березень, квітень і частину травня майже 4 мільйони гривень. Тому ми зараз будемо мати суму, думаю, менше 10 мільйонів.
Ця сума, звісно, менша, ніж у попередні місяці. Проте це не привід розслаблятися, кажуть посадовці, адже борг досі значний. Причому понад 50% його належить економічно активним підприємствам. Впродовж тривалого часу однією з найбільш проблемних залишається ситуація на обласному комунальному підприємстві «Аеропорт-Хмельницький». На відновлення його роботи покладали чималі надії. Навіть відповідну обласну програму розробили та виділили під неї кілька мільйонів гривень. Проте становище критичне, а бюджетні кошти, очевидно, витрачаються нераціонально, адже виконання робіт з ремонту злітно-посадкової смуги підрядником, якого визначала служба єдиного замовника, жахливе.
Потрібно було виконати роботи лише в трьох місцях злітно-посадкової смуги, але підрядник зруйнував 50% об'єкту. Ссилаючись на те, що, значить, проєктант зробив так проєкт і відповідно до проєкту, значить, так роботи виконуються. Роботи виконувались непрофесійно та взагалі без дотримання технічних умов. Про це свідчить те, що на сьогодні вже пройшла серйозна руйнація тих місць, де проходила заливка бетоном злітно-посадкової полоси.
Заробляти ж власні кошти підприємство сьогодні не в силах, зазначає виконувач обов'язків його керівника.
Аеропорт, який не має сертифікату авіабезпеки і сертифікату аеродрому, не може виконувати свою діяльність. Тобто заробіток аеропорта може бути тільки при виконанні рейсів і перевезень.
Нині ж на підприємстві числяться 20 працівників, з них 16 охоронців, що доглядають майно, яке ще є на території аеропорту. Заборгованість лише із зарплати – півмільйона гривень. Проте несплата податку та внеску до пенсійного фонду збільшує борг ще удвічі. Борються з ним тут як можуть.
Так як тендера проводились не своєчасно, а кошти зависали і треба було їх освоїти, з некоторих позицій знімались кошти і перекидались на погашення заборгованості. Щоб було зменшено і не нарощувалась заборгованість, я як керівник, головний бухгалтер, аеродромний працівник і прибиральниця працюємо по 4-часовому робочому дню. Це ще з декабря прошлого року. Хоча це багато коштів не Зекономить, але тем не менее.
Деякі ж учасники засідання підняли питання, чи взагалі потрібний аеропорт Хмельниччині. Вислухавши аргументи за і проти, члени комісії зійшлися на пропозиції від Олега Гуменного.
Вношу таку пропозицію: створити робочу комісію щодо визначення стану об'єкту та підготовки пропозицій щодо подальших дій з відновлення його роботи. До складу робочої групи включити представників обласної ради, управління інфраструктури та туризму, департаментів фінансів, соцзахисту та правоохоронних органів. І лише після надання комісією відповідних висновків та пропозицій прийняти рішення щодо подальшої долі даного об'єкту.
Світлана Золота, Олександр Галянт для інформаційного випуску.